Всім привіт! Продовжуємо велике розкладання карток. І у нас на черзі призматичні альбоми. І нас зустрічає маковський альбом. Давайте його відкривати і заповнювати. Я тут трохи розклав. Так, це що у нас? Новорічний якийсь. І перше нас зустрічає такий екзекутор, який, звідки, в якому він сеті приймає участь. Фіг його знає. Тут у нас Муни не вистачає. Тут у нас, що тут далі у нас тут? Тут у нас багато чого не вистачає. Екзекутора зараз будемо шукати, куди його класти. Тут оцей сет, де 3 надо з Кіті, це макдональдський, тут просто ні одної картки немає, щоб ви розуміли. Тут у нас навіть щось зібрано. Так, екзекутора тут немає. Тут також його немає. Екзекутор зато ось він. Його треба сюди. Це сюди. Екзекутор сюди. Та-дам, це круто. Далі у нас Пікачу. Да, він звідси, неймовірно. І у нас зібраний макдональдський сет. Я вас вітаю. Та-дам, Володимир, ви молодець. Та-дам, та-дам, та-дам. Еплі. Це, коротше, я провтикав. І у нас є понята, яка повинна йти в дівчачий альбом. Ну, він піде потім сам. Так, у нас отакий є. Роулет. Це, походу, трохи назад. І Роулет у нас іде сюди. Це сюди Роулет. Тадан. Потім у нас Літлі. Отакий. І причому ми його заміняємо. Він у нас якийсь даунсько порізаний. Нарешті не буде мене розстраювати. У нас все чітенько. Ось така бабочка. Метелик, мутелик. Моль. Насправді це моль. Так, це сюди. І у нас, ви не повірите, да. Нарешті, довгоочікувано, те, що нас надурили. Тегепік. Останній тегепік з 25-го сета, і ми повністю зібрали 25-й сет. Дивіться. Та-дам. Звичайна та холо картка. Ну це, звісно, одіще. Просто на один Happy Meal одна холо картка. Ви вдумайтесь, наскільки це одіще це зібрати. І особливо сам не збирав, ну, як ви знаєте, щось я купляв, але вже холо дозбирали через інших людей, які відкривали свій час пакетики. Так що ось отак воно. І кінець. Тут у нас І ось останній сет також ми зібрали з вами. Так, у нас 25-й зібраний. Потім ось це ми зібрали. Ось це ми зібрали. На якому ми році зупинилися тепер? Ми тепер на Санмуновській ері Макдональдса. Бачите, зупинилися. Тут нам не вистачає 4 картки. Так, і давайте потихеньку ми тут кладемо рожеві картки, щоб було куди щось гарно виглядало. І у нас тут перша ось така. Ось такий кетчер. Ось така штука. Ось така штука. Так що. І у нас залишається ще одна лишня. Ось сюди ось така. Таємнича штука. У нас навіть, бачите, трохи якихось зібралось. Неймовірно, якісь он знаряддя питок і тому подібне. Тут у нас мастербол прямо. Повноцінний мастербол. Так, це ми з вами зібрали. І тепер у нас іде основний мега штука, основна мега штука. По-другому, що я так багато кажу, тут, тому що у нас тут ідуть іграшки, коротше, пластилинові та в'язані. І ми розпочинаємо. Тут у нас дуже багато пластилинових іграшок зібралося. Ми зараз тут прям увірвемося з усіх ніг. Вон, бачите, Light Azumarill. Це світлий Азумаріл. Це такі ще були темні покемони, світлі. Коротше, антиподи карток. Як раніше, у нас зараз Тира покемон, не Тира покемон. Раніше був Light покемон і Dark покемон. Так, далі у нас Бронзор. Ось такий. І він десь тут повинен бути в жопі цих штук. І він у нас. Він причому такий трохи дивовижний. Як казали, це центровка ця. О, щось цікаво. Це рідкісна. Коли горизонтальна, це не рідкісна. Отак ріжуть, а по вертикалі це рідкісний, коротше. Так, і він іде сюди. Типу, можна його викинути, якщо він такий негарний, ну хай буде. Як згадка, показати, що типу, аля трохи рідкісна карточка. Ось такий вісмур, і він йде сюди. Вісмур на вихід. Хлопець сюди.
Так, Ларвітар. Ось він. І Ларвітара я десь бачив ось отут. Причому дві іграшки нам треба Хапіні. Поп 8. Нам на їх 3 треба, боже. Ой. Айрончик. Ще один такий. Ми клали нещодавно одного. І причому дві хапіні іграшки, ви вдумайтесь. Так. Свалот. І він ось сюди його на початок треба десь. Десь він тут. Ось він. І ось сюди. Він у нас ось отут. Нузлів. Ось він. Це Макдональдська, он Скітті. Ну це, звісно, адіще їх зібрати. Варбера нема, нікого нема. Короче, чекаємо, як клюне. Ченсі, Ченсі, Ченсі. Ченсі у нас ось вона. Перша Ченсі. Її сюди. Зі своїм яєчком. Короче. Крута дівчина. Дратіні далі у нас. Ось вона. Це ми заміняємо. Так, тут у нас йде полівраз. Причому він не голографічний, у нього видно фон. Бачите, скелі, наче на пляжі знаходиться. Так, це сюди полівраз. Потім полівірл. Це неймовірно, у нас є полівірл. Це вам цікаво, тут не одної картки. А тут ми, як бачите, як скажені набиваємо. Далі Скітті. Скітті, ось таку Скітті. Хоч одна іграшка Скітті у нас є. Ну це просто. Якщо чесно, це треш. Так багато Скітті. Причому так вийшло, що вони всі рідкісні. Ну це просто. Просто неймовірно. Ну нічого, ми це справимось. Колись ми це зробимо. Так, у нас отакий є хлопець. Дарамака. Дарамака, наверное, у нас ось тут вона дарамачить. Дарамаку сюди. Так, цікаво, тут у нас все. А, Мімікю немає. Тут у нас все, крім ось цього останнього, ну, він тільки вчора вийшов. Бо я відео записую зараз, а ви дивитесь пізніше. Так, такий Діто у нас є. Діто Чармандер. І тут ціла епопея з цими Діто. Можете побачити, як їх багато. Це ось цей з рукою махає.
Вітається з нами. Потім Діто ось такий. Pokemon Go треба зробити, ну там наче вже зробили, що легенду ловиш, а тут Діто. Ну, взагалі треба зробити так, щоб там якісь там рідкісні покемони, там Charizard. Типу ти йдеш, такий о, на вулиці Charizard, ти його ловиш, а він Діто. Ну, коротше. Ось сюди. Так, це є Діто ось такий. Чармандер. Це у нас вже два Чармандера Діто. У них дві різні атаки. Причому з одного сету, щоб ви розуміли. Пікачу. Це сюди. Так, це є. Повезло, у нас Вайнаут є. Ось сюди він іде. Дитина, як вона називається? Вубафета. Потім йде ось такий Сенсред. І де він у нас? Ось він. Та-дам. Потім у нас іде Сквиртл. Нарешті, пам'ятаєте, я казав, тут ми нікого не кладемо. Ось. Нарешті у нас є Сквиртл. Якась там Ратата дуже якась дивна. Горіхами об'їлася і роздуло. Полівох у нас є. Полівох. Карбінк. Карбінк у нас десь тут повинен бути. Ось він. Карбінк. Какнея. Ось вона. Сруміш. Де? А Сруміш у нас отут десь. Ось він. Це є, цього немає. Слагма. Ось вона, ось сюди. Да, довгоочікуваний у нас Мімік'ю. Нарешті він тут. І ми закриваємо з вами розворот. Та-дам! І розворот закритий. Дивіться, у нас вже два розворота, ну майже три. Тин, тин, тин. І тепер у нас сюди Кент.
Так, отут це погано лягла. Кент сюди, це з цього сету. На вихід. І цей сюди. Та-дам! І тут у нас ще один розворот. Бачите? Раз, два, три, чотири розворота. Тут у нас вже печаль. Так, тут у нас іде грибок. Грибка ми заміняємо. Та-дам! Вайленплум у нас є ось такий. І Вайленплума ми кладемо сюди. Насіннячко. Так, Вайленплум є. Слоупок дивиться в небо. Куди, де він дивиться в небо? Слоубро, значить десь тут Слоупок повинен бути. Ось. Тут в старих сетах спочатку йшли перші, ну, тобто еволюція, а потім вже як комонки, нікому не потрібні, всякі слоупоки тому подібне. Так, у нас Зігзагун. Зігзагун у нас, походу, ось отут десь повинен бути. Ось він. Парас. З покеболом Парас у нас ось тут. Це, походу, у нас другий Парас такий. Тут до цього Парас був, як він називається, голографічний з колоди. Ось він. І з колоди там з винозавром. Так, у нас далі Белосом. Белосом у нас з зірочкою. Белосом. Зараз ми глянемо, де вона. Белосом сюди. Єху. Далі у нас Шелгон. Причому Шелгон схожий на ось цього Шелгона, що ми клали. Тут закрили, бачите. Але тут зірочка, тут дракон. Причому раніше дракони були зірочками, типу нейтральними. Це вже з цього сету пішли дракони драконами. Отримали. Були потім фейрі додали, щоб бо дракони без фейрі. Бачите? Ну, убрали потім фейрі. Коротше. Сумно, що фейрі прибрали, але якось не клеїлось, як виявилось. І у нас доісторичний Шелгон. Доісторичний, і де він у нас лежить? Зараз ми його знайдемо. Ось сюди його. Тут он є свінок. Ось тут дуже багато рідкісних карток. Так, ось у нас є Чинчу. Чинчоу, правильно.
Лікітінг, Лікітанг, Лікітунг. І він ось тут. Потім Дансперс. І він, походу, тут на початку лежить. Причому в прямому смислі? Ні, не в прямому смислі. Де він тут? Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ну, скажіть, що я його ще загубив покласти десь. А ось сюди. Дуже такий насичений малюнок у нього. Потім Деліберд. Деліберд у нас також десь. Тут Деліберда нема, да? Нема. Деліберд, значить, десь отут. Ось тут сюди його. І це у нас остання іграшка. Покемон іграшка. Деліберд. Далі у нас Шелгон. Шелгон в'язаний, до речі. Тут вони йдуть далі. Ось тут у нас в'язані покемони. І Шелгон у нас ось він. В'язаний. Я думав, вже кінець в'язаний покемонам відносно. Але побачив, що тут є ось продовження. Ще от в новому сеті виходить новий в'язаний. Нарешті у нас тут метапод. Ось цю дирку ми закриваємо. Він мені дуже сильно очі масолив. Типа в'язаний метапод. Кому він треба, але його ніде нема. І у нас з'явився Меріл. Перша сторінка ми закриваємо. Ось отак, як я казав, мені дуже подобається, як виглядають сети. І у нас не вистачає Азуріла, не вистачає електрода в'язаного і вже Данспарса з нового сету. Далі у нас йдуть рибаки, рибачки і їхні знаряддя. Ось така у нас Ланаїт. І вона у нас іде ось сюди. Бачите, вона, як виявилась, рибачка. А я сюди набір прям рибацький. Я поклав сюди ось так от. Фішермен. Фішермен це ось сюди. Тадан. Ось така вудка. Вудку ми десь колись щось. Її взагалі був загубив в друкованому вигляді. Вона була у колекторі відмічена, що вона треба, а надрукувати її якось я забив. І тепер вона є. Далі у нас Лана і її подруга. Ось вони.
Та-дам. І ось така ще Лана з вудкою. Рибачка. І у нас тут ще дві вудки не вистачає. У нас є слоупок рибак. Ось такі всі різні, ось ці. Ну, вони у нас вже є, це вже буде дублі. Ну, що поробиш? Ordinary Rod треба, Super Rod, це з колод Charizard, Венозардових і Бластойсних. І Max Rod у нас є. Та-дам. Бачите. Це знову сет з призматика, нова супервудка. Та-дам. Ось отак от. І далі у нас тут пусто. Може, колись щось сюди покладемо, якийсь міні-набор. Ну, це не точно. Що ми тут вже закінчили в цьому альбомі. Та-дам. І давайте, мабуть, на цьому все. Дуже багато ми зняли. Так що пока-пока.